Вітаю! Скоро почнеться сезон цвітіння сакури, тому пропоную намалювати одразу 4 пейзажі з цим чарівним деревом. Я малюю на форматі А6, тобто альбомний аркуш розділили на 4 частини. Першою пропоную намалювати гілку сакури з ніжними рожевими квітами. Спочатку широким пензлем зафарбовуємо білою фарбою весь аркуш. Далі в верхній частині аркуша мазками наносимо синю та чорну фарбу, а в нижній малинову. І чистим вологим пензлем, починаючи з червоної фарби, розтираємо разом з білою фарбою кольорові. Потім промили пензель, знов вологим пензлем ще один раз пройшлися і все, більше не треба. Підсушили феном, взяли пензель середньої товщини, чорну фарбу і починаємо малювати гілку. Притискаємо пензель до паперу і малюємо гілку хвилястими рухами. І одразу кривеньку таку, нерівну. Починаємо з найтовстішого місця, а потім все тонше, тонше і гілки домальовуємо вже тоненькі. Тепер нам треба зробити суміш червоного з білим, щоб отримати рожевий колір. Змішуємо на палітрі. Квіти будемо малювати ватними паличками, тому беремо 3 штуки одразу. Можна обв'язати їх, а можна тримати міцно у фарбу і робимо відбитки по гілках. Додаємо до рожевої суміші білого і робимо ще відбитки. Тепер беремо одну паличку і зробимо декілька відбитків білою та яскраво малиновою фарбою. Щоб гілка вийшла більш природньо, треба показати її нерівності, шорсткість. Змішуємо чорну фарбу з рожевою і майже сухим пензлем робимо декілька мазків по гілці. Гілка сакури. Наступний малюнок буде трошки складніший. Буде дві гілки сакури та місяць. Беремо кришечку від фарби, кладемо по центру аркуша, трошки вгору зрушуємо і обводимо олівцем. Витираємо ластиком, щоб тільки ви бачили лінію олівця. Фарба, яка залишилася в нас на палітрі, ще знадобиться. Світло-рожевим кольором обводимо навколо місяця. Залишки аркуша зафарбовуємо білим кольором.
Навколо місяця мазками наносимо фарбу. Малиновий відтінок червоного, синій ультрамарин та в мене ще є бузковий. Беремо широкий пензель, зволожуємо його добренько і по колу від місяця до країв аркуша з однієї сторони, знов змочили пензель з іншої сторони і далі об'єднуємо всі кольори, щоб вийшов бузковий колір, але обережно, щоб не зафарбувати місяць. Не розтирайте дуже ретельно фарбу, треба, щоб такі округлі смуги залишилися. І промийте пензель чистим пензлем навколо місяця треба витерти чіткі межі кольору. Починаємо малювати гілки сакури чорною фарбою. Малюємо таким чином, щоб показати, що гілки якби оточують місяць, навколо заокруглюємо, також хвилястими рухами малюємо, але навколо місяця загортаємо гілки. Квіти малюємо так само, як на попередньому малюнку, тільки почнемо одразу з яскраво-малинового. Також трьома паличками робимо відбитки, потім переходимо на блідорожевий колір і однією паличкою поставимо де-не-де відбиточки білі. Місяць у долонях сакури. На наступному малюнку буде ціла алея сакур. З лівого боку малюємо кущі і далі від них дорога, яка повертає вліво. Трошки приберемо олівець ластиком. Почнемо з дороги. Нам треба зробити неяскравий бузковий колір. Беремо блакитний, малиновий, трошки чорного додаємо і білого, щоб був світліший. Цим кольором зафарбовуємо дорогу, а потім проводимо дві білі смужки і розтираємо їх таким чином, щоб їх було видно, але без чітких країв. На черзі кущі. До білої фарби додаємо зеленого і таким пастельно-зеленим зафарбовуємо кущі з лівого боку і проводимо широку смужку з правого боку від дороги. Додаємо до цієї суміші жовтого кольору, беремо пухнастий пензлик з щільною щетиною і робимо торцем пензля відбитки, надаємо кущам пухнастості.
Якщо нема такого пензля, можна звичайний пензель промити, витерти насухо, розпушити його руками і торцем пензля промальовувати. Зараз нам потрібна вохра між зеленим та асфальтом. Робимо вохрою, далі додаємо до неї чорного кольору і знов між зеленим та вохрою проходимо цим темним кольором. На кущах з лівого боку треба показати сонячне світло, тому жовтий лимонний і знов торцем наносимо фарбу на кущі. Якщо у вас на палітрі залишилася блідорожева фарба, це добре. Використовуємо її, якщо нема, наводимо цей колір і залишок аркуша зафарбовуємо цим блідорожевим кольором. Тепер треба підсушити. Я підсушую феном. І після висихання, мабуть, треба додати яскравості сонячному світлу на кущах. Тому додаю до жовтого білого, знов торцем пензля проходжу по лівій стороні кущів, трошки до правих кущів додаю, і згладити треба, щоб не було рівного краю на кущах, зеленою фарбою ще пройтися, додати кольору, тіні, виправити кущі. В нас алея, тому приступаємо до малювання дерев. Чорною фарбою на передньому плані малюємо перше дерево, найтовще, також хвилястими рухами пензля малюємо одну гілку над дорогою, продовжуємо, далі домальовуємо тонкі гілочки і інші дерева чорний змішуємо з рожевим і кожного разу все більше і більше рожевого додаємо, щоб ті дерева, які далі від нас, були все світліші по законах повітряної перспективи і тонше по законах лінійної перспективи. Чим далі від нас, тим предмети здаються меншого розміру. Рожевий я майже весь використала, тому наводимо знов рожевий колір. До білого додаємо малинового, робимо спочатку яскраво рожевий і цим же пухнастим пензлем роблю відбитки по всіх деревах. Малюємо таким чином, щоб в нас вийшли не окремі квіточки, а туман з рожевих квіточок.
Починаємо з яскраво рожевого кольору і потім додаємо блідорожевий колір і трошки білого. Змішаємо трошки чорного з рожевим і цим кольором промалюємо між деревами, показати глибину нашої алеї. Алея сакур. Для четвертого малюнку нам потрібен округлий предмет практично на весь аркуш. Зрушуємо донизу. Головне, щоб зверху залишилось хоча б пів сантиметра до краю аркуша. Це в нас буде повний місяць. Широким пензлем навколо місяця зафарбовуємо повністю синім кольором нічне небо. На палітрі змішуємо білий, трохи синього і трошки смарагдового зеленого. Знов беремо пензель зі щільною щетиною, сухим пензлем, торцем його промальовуємо по краю місяця, не доходячи до краю, залишаємо білу смугу. В нижній частині більше робимо відбитків, по боках трошки менше, щоб в нас вийшла така підкова. Тепер чорною фарбою зручним пензлем малюємо дерево. Верхівка дерева не має виходити за місяць. В нижній частині стовбур міцний, широкий, гілки загинаються, в основному в боки малюємо гілки. Малюємо дерево в східному японському стилі. І знов нам потрібна рожева фарба. Робимо суміш білої з червоною і пласким пензлем робимо горизонтальні відбитки. Ми малюємо сакуру, що квітне, не підіймаємо вгору квіти, а якби розтягуємо в боки, щоб на бокових гілках квіти вийшли за місяць. Ну і білого додамо, і блідорожевим також зробимо декілька мазків пензлем. А щоб показати фактуру дерева, кору, майже сухим пензлем, зовсім трохи беремо фарби, промалюємо хвилясті лінії по стовбуру. До рожевого на палітрі додаємо ще води білого кольору і набризкаємо на небо зірочок. Столітня сакура. На все добре!